Шалом, це Славко. Іду наводити мости через роту, щоб так через Дніпро наші наводили. Щоб я скажу, мости будували наші дантисти, ми б уже давно були на лівобережжі, а не сапери. Що можна сказати за цих персонажів поліцейської академії? У них все написано на їхніх, извините, обличчях. Також краткий курс бреда Трампа ви можете прослухати тут у нашого брата Цаплієнка за хвилину п'ятдесят шість секунд. І то, що це бред, і всі його аргументи давно стали банальністю. Ми всі знаємо, що Трамп симпатизує Путінові, що він ревнує до Бідона, і тому Зеленський йому не друг. І те, що він хоче перемоги Путіна, тому що це єдиний спосіб для нього стати миротворцем, ясно. І що він буде знов тиснути на Україну, то кажуть чотири тижні, тут два тижні. Все це добре, але як пройти далі банальності цих от оцінок, як оцінити ситуацію далі, глибше? Ну, спочатку трохи теорії. От розумієте, ганьбиться насправді Путін, він не може справитися з корумпованою Україною, розумієте, якихось, як це сказати, ТЦКшників, інвалідів, прокурорів. А чому сміємося ми з Трампа? Чому? Ну, тому що ми теж жертви пропаганди радянської і російської, як от, наприклад, моя люба Ася, тому що вона весь час в її на приватних репліках, чому, каже, пробиваються наративи російської пропаганди, що от Путін купив Трампа, або щось таке, на дурака не нужен нож, розумієте, там покупать нечего. Трамп всією душою хоче допомогти Путіну, але не може, він слабка людина. Він хоче натиснути на Зеленського і не може, він слабка людина. Так само слабкою людиною є Путін. Але якщо це все так, і Путін не хоче миру, тому що боїться його, тому що не може, власне. Він не те, щоби хотів війни і перемог, він це хоче, але не може, він боїться миру. Але чому ж тоді вони просуваються? От подивіться, цей Багатир, ситуація навколо Багатира, хоч і з дванадцятого числа тижневої давності, але все нам пояснює. Бачите, оце от просування на двох ділянках цього населеного пункту, осіб чотириста, оце річка Вовча.
На півдні це от райони висот, щоб ви розуміли, ми з вами говорили. Це завдяки нашому A M K Mapping ми можемо про це говорити. Тут от десь було українське укріплення, і вони його обходять, власне. Ось воно тут помічене. І ось вони його обходять. Оцей от складний регіончик, от вони його обходять, просунулися. Ясно, що це за правильною оцінкою інших народних штабних операторів не так важливо, але це показує ситуацію. Що наші опорники проти цілеустремлення їхнього наступу, вони працюють на його сповільнення, хіба що навіть якоюсь мірою на викривавлення. Який це дасть результат, а ніякий переносить. Ми живемо в майбутньому, ми не можемо передбачити результат, розумієте? Тому і сила небезпечна майбутнього, що дуже мало хто може, і чесно сказати, випадково його передбачити. Ми не беремося. Але те, що вони будуть просуватися, важить тільки одно, як повільно і, ну, підуть вони далі вздовж Вовчої, вони так ідуть. Вже скільки місяців будуть іти ще. Розумієте, якщо вони рухалися вздовж Вовчої кілька місяців, то вони і далі будуть рухатися вздовж Вовчої. Цікаво було б, якби вони її перейшли. А щоб перейти Вовчу, ну, треба діяти трохи отут от північно, на північний схід. І друге, Ту дев'яносто п'ять злітають, злітаються на Оленью після Енгельса. Спочатку три-чотири, тепер кажуть, аж всі п'ять Ту дев'яносто п'ять. Я думаю, що на нас бросять всю мощь стратегічної авіації Путіна, аж п'ять Ту дев'яносто п'ять. А інколи їх було і більше, може навіть і більше нашкребуть. Результат теж відомий, як ви розумієте. І що лишається в цей час? Нам просто жити. Жити і радіти, що поки що нема відключень світла. І єдине, що цікаве, буде на ближчий період, поки що холод, ймовірно, рятує нас від відключень світла, тому що вони б знайшли привід для цього. Почекаємо, власне, єдине, що має значення в стратегічній перспективі, це відключення світла. В оперативній перспективі, щоб наші полководи ні на що знов не наступили, розумієте, ні в що не вляпалися. Решта передбачувана, німці будуть обіцяти давати Тауруси, якщо вони не засекретили розговори про обіцянки давати Тауруси. Якесь залізяче до нас прийде з Італії і Австралії. Чому воно прийде? Тому що не залізяче зараз уже важить. Вони зрозуміли, що це залізяче не так важливо і його можна давати, що воно не служить ані перемозі України, ані поразці України, а просто Ну, це просто процес. І ми можемо зрозуміти, що ми будемо жити в світлі цих процесів, поки не відбудуться ті події, як правильно каже Ася, вона їх передчуває, але не може сформулювати. І не, не варто з пророцтв робити прогнози. Щось має відбутися, щоб щось змінилося. Що чергова дурниця? Ми розуміємо, що може відбутися тільки чергова дурниця. А от хто цю дурницю перший зробить, хто буде змушений? Одночасно, ви розумієте, і Україна змушена робити дурницю якусь, і Росія змушена робити якусь дурницю. Тому що єдине, що правильно в оцінці Трампа, це оцінка его двох цих персонажів. А тому що це, мабуть, тому що світ позиції Америки, ви розумієте, вперше вимагати від жертв агресії, щоб вони погодилися, вперше не давати моральної оценки агресії, а бачити лише грошові перспективи. Ну, ясно, що це світ майбутнього. Але що мене поки що втішає в цьому світі майбутнього, це те, що він так само безсилий, як і попередній. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Хочу сказати, подякувати броварським орнітологам, що спрямували мене на сирійського дятла, на його спостереження.
Ну, а я хочу сказать, что а, Путин до последнего будет э, играть такую роль, что оттягивать и переговоры о мире, потому что если э, будет мир, то на этом роль Путина кончится.
Скажи. А у нього другої нет. Да.
Все.
Ви не розумієте, Ася правильно каже, що ви не до... ви вірите, що от Путін не рахується з плебсом. Кожна диктатура рахується з плебсом. Це демократія не рахується з нами. Ви не можете зрозуміти, все інакше. Це в демократії законно обрана влада, демократична, може не рахуватися з плебсом, з виборцями, тому що є процедура, є закон. От в Румунії п'ятдесят, як завжди, розділене суспільство, вся Європа зараз розділена. До чого приведе це розділення, як це обрахувати? Ми можемо констатувати тільки розділення всіх суспільств європейських, як українських, нарешті і європейське суспільство поділені, як і Україна. А на Росії важить одностайність підтримки Путіна, розумієте, особливо старими. Путін, на відміну від нашого Зеленського, не може без народної підтримки, без навіть не чинної, там нема дії, дієвої чинної підтримки, там є кухонні розмови і розмови таксистів. І от поки ці люди не будуть його хвалити, а є за що? Бо ті, хто в копанях купували долар за дев'яносто два і дев'яносто п'ять рублів, зараз рвуть на собі волосся, тому що долар став по вісімдесят. Так що якщо у вас є у вас можливість купувати В Криму долар зараз по вісімдесят рублів, то не зволікайте. Не знаємо, як коротко це протриває. Ми вас попередили, скуповуйте по вісімдесят. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.